Славута підписала угоду про партнерство з компанією СКЛ International. Місто було відібране серед 80 претендентів для участі у проєкті «ЮЛІТ» та стало фіналістом по отриманню допомоги на створення мобільного робочого місця у Центрі надання адміністративних послуг. Проєкт «ЮЛІТ» є спільною програмою Євросоюзу та держав-членів Данії, Естонії, Німеччини, Польщі та Швеції. Підписання угод відбувалося в Києві за участі посла Швеції в Україні, директор компанії СКЛ International, українських високопосадовців із уряду, народних депутатів, команди проекту та керівників територіальних громад. Метою проекту є створення та модернізація центрів надання адміністративних послуг, підвищення кваліфікації їх персоналу, підвищення поінформованості громадян щодо адміністративних послуг і пов'язаних з ними прав, а також ефективна участь громад в наданні та контролі за наданням послуг на місцевому рівні. Всі ці заходи виписані в рамках проведення в Україні реформи із децентралізації. Серед громад-підписантів угоди про партнерство – громади, що мають позитивний досвід у цьому напрямку.
Я хотів би подякувати вам за амбіцію, керівникам громад, за амбіцію взяти на себе відповідальність і першими запровадити цей проект в Україні.
При підписанні угод про партнерство модератори заходу коротко знайомили учасників із історією громад, що беруть участь в проєкті.
Угода про партнерство в частині організації створення мобільного робочого місця адміністратора підписується із Славутською об'єднаною територіальною громадою Хмельницької області. Я запрошую голову Сидора Василя Богдановича для урочистого підписання угоди.
Отож, Славута бере участь в пілотному проєкті, який передбачає можливість надання адміністративних послуг в місті та віддалених населених пунктах району.
Славуту відібрали для такого сміливого проекту, експерименту, як створення мобільного робочого місця. Що це означає? Що ми маємо разом з громадою випрацювати таку модель, коли на якійсь мобільній платформі, чи мікроавтобус, чи автобус, чи автомобіль буде організоване робоче місце для працівника центру надання адміністративних послуг.
Відтак, аби добре функціонуючі центри надання адміністративних послуг стали символом реформ на шляху до нової якості місцевого самоврядування в Україні, нашу державу і місцеві громади готові підтримувати міжнародні партнери. Проект «ЮЛІТ» не лише виписує покрокову роботу громад у цьому напрямку, а й передбачає їх фінансову підтримку.